Також дуже класний пост про Брексіт. Значить, знову ж таки, це пост, який вам треба прочитати, але я звідси я зачитаю початок посту і кінець посту, тому що є про що подумати. І, зокрема, у цьому пості є скрін переписки Епштейна з Пітером Тілем, як вони тішаться з приводу того, що от Брексіт, початок кінця, ми будемо ламати всю цю систему. І от вони її зараз ламають. Вони, зокрема, розуміли, що вони це ламають, що вся ця робота, яка вибудована навколо корумпування і вразливості чиновників найвищого штибу, найвпливовіших людей кожної держави, вона побудована для того, щоб потім ламати систему цих держав і наламувати їх. Ну і, зокрема, пост стосовно Брекситу починається такими словами. Після анексії Криму та гібридної агресії на Донбасі наступною шоковою подією для світового порядку став Брексит – політичне рішення про вихід Британії з ЄС. Тоді здавалося, що геть все почало розсипатися як картковий будиночок. З цього приводу відверто раділи дві людини – Путін і Трамп. Другий взагалі назвав себе містер Брексит. Тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та. Коротше кажучи, якою огидною та скандальною не була б педофільська частина цієї всієї історії, у неї є значно масштабніший і небезпечніший вимір. Поки світ дивився на острів розпусти, на сусідніх поверхах того ж маєтку проєктувалася модель світу, де жменька техномільярдерів і диктаторів стає новою глобальною аристократією. Це не просто скандал про секс чи гвалт, а хроніка успішного захоплення влади над Заходом. Але, ну, знову ж таки, хто захоплює? Хто захоплює, тому що насправді, як би нам не розповідали про всесильність Путіна, він не виглядає всесильним гравцем в маріонетки, тому що чому Росія тоді так занепадає? Чому Росія знаходиться зараз в такому жалюгідному положенні, якщо він всіх переіграв? Ми ж бачимо, що відбувається з Росією. Хоча з іншого боку, моя теорія така. Путін зразу прийшов, щоб Росію знищити, щоб вона розпалася на друзки, щоб потім можна було її перезібрати в якомусь більш дієвому вигляді, після того, як відбудеться величезний бадабум. Тому що це та маса, яка вже не здатна ніяк зберегтися, їй немає куди розширюватися, у неї немає потуг, щоб розширитися, тому їй треба дуже сильно звузитися і пройти через велике потрясіння. І Путін, це моя теорія, гіпотеза, теорія це не. Моя гіпотеза в тому, що Путін прийшов і зразу, у нього там був короткочасно план Путіна, але потім він весь час все, про що говорив, це не про майбутнє, а про минуле. А якщо ти говориш тільки про минуле, значить, майбутнього у тебе немає. Да? І от Путін просто хоче поховати Росію, щоб вона здохла, а потім уже наступні покоління, уже після Путіна, будуть щось там нове збирати. Тому чекаємо. От така от у мене гіпотеза.